Jagdpanzer тридцять вісім Т. Він же Hetzer. Тисячу років уже не грав на цій доволі непоганій ПТшці. І м, випадково її побачив у гілці прокачки, коли дивився, на що ж зробити ще одне відео, і подумав, а чого б і ні, все одно дуже давно на ній вже не грав, а вона доволі непогана. Так як бойовий рейтинг у нас чотири і три, а чотири і сім дуже популярний, ну той же три і сім постійно грає на чотири і сім, я думаю, і ми також будемо потрапляти на чотири і сім. А це для нас середина списку, тому, в принципі, напевно, непогано. У нас є доволі непогана захищеність у фронтальній проекції, подивимось, як це все діло живе і танкує. Ну і в цілому класна гармата, яка пробиває сто сорок п'ять міліметрів, але так як це камерник Пе Зе Ге Ер тридцять дев'ять, то питання до того, який буде дамаг. О, і виявляється, у мене гальмівна система не докачана. Ну, до речі, можемо відразу її поставити, щоб у вас не було претензій стосовно того, що машина не топова. Все, поїхали в бій і подивимось, як ця штука грається. Так, ну що, як у нас по швидкості? Ой, а таке як не дуже у нас по швидкості, да? А хоча ні. Ну, якісь там тридцять кілометрів на годину ми їдемо. Навіть тридцять сім. тридцять вісім, три, о, сорок, боже, нічого собі. Виявляється, ми навіть їдемо. А ще у нас, наскільки я розумію, доволі компактні габарити. Ми навіть менші, ніж середні танки. Ну, такі відчутно менші. Може, є сенс взагалі обвішати її кущами. А от кути схилення гармати щось не дуже, мінус шість. Хотілося б більше для ПТшки. І зуму нормального немає. Прищурився, не прищурився. Ага. А я то танкую, дружище. Е, о, пробив, до речі. Я нічого не бачу. Яг десять. Ну, в ен ел де. Знаєте, я дуже вдячний за те, що у нас так падають дерева, що ти нічого ніколи не бачиш. Прекрасно. Ну, Яг десять, виявляється, в ен ел де нас пробиває. Хоча, а кого Яг десять не пробиває? Мені здається, кого завгодно. Я так розумію, поки Яг десять не пристрілявся мені до ен ел де, то в ве ел де він мене не пробивав ніяк. А це означає, що ен ел де-шечку нам нашу все-таки бажано б заховати десь якось. А от ве ел де-хою цілком можна танкувати. Але тоді було б логічним, якби у нас були кути схилення гармати мінус десять. Чи хоча б ще на пару градусів, там мінус вісім може. А мінус шість якось маловато доводиться висовуватись і підставляти ен ел де. Ну, добре, один бій не показник, давайте ще зіграємо, подивимось, як воно живе. Опа. Запізно я вистрелив.
Бум. ка ве один відлетів. Там ще один є. М, у нас і кулемет є. Не бачу, де воно там. А, ось де воно. А, влучення. Ну, ясно, ясно. Все, награвся. Зліва ще є танки. Чи це я там уже союзників чую? Щось незрозуміло. Ну, по дамагу не знаю, таке ніби питань немає. Кавеха в борт вон відлетіла. Без проблем. Чую справа танки, це точно не союзник. Це ворог під'їжджає. Тільки куди він виїде? І чи є тут проїзд ось сюди? Літак. Ну, літак то таке, ми їх не дуже боїмося. Хоча я не знаю, який у нас дах. Наскільки у нас дах тримає авіаційні гармати. Сподіваюся, що нормально, але практика покаже. Здається, він тут проїжджає. Гусениця. Ой-ой-ой, а це страшна штука. А таке я не танкону. <laughs> Ісу сто п'ятдесят два фугасом. Да, таке не танкується. Нічого собі, яких противників ми зустрічаємо. Ну, коротше, як бачите, противників у нас достатньо, які нам можуть впаяти по саме нікуди. Всякі Ісу сто п'ятдесят два, всякі Яг десять і тому подібне, це нас цілком може вбивати. Я не знаю, якби фугас Ісушки прилетів мені в лоб, напевно, я б це витримав, але він би міг вистрелити мені в кулемет, і воно б взвелося і продавило б кришу. Тому, напевно, навіть якби я повернувся лбом, то нічого гарного з цього б не вийшло. Але все одно, наприклад, коли зустрічаємо всякі кавешечки, ми можемо спокійно на них вивалюватися лобовою деталлю і майже нічого не боятися. Ну от, наприклад, стати ось тут і зустрічати все, що поїде, наприклад, ось. А, трохи не вистачає мені висоти, на жаль. Нічого, зараз під'їдемо ближче. Якби я ще щось там і бачив. Вони всі вмирають там просто. А мені буде кого вбити, залишити мені хоч щось. А це ще що таке?
Де воно там? А, оце ж гармата стерчить, чи що це таке? Він там за ка... А, він за камнем, він нагору заїхав. Ясно. Дерево не ламається. І цей здох. Да йо-моє. О, бачу. Рикошет під таким кутом сто сорок п'ять пробиття. Прикольно. Дуже прикольно. Су вісімдесят п'ять. Де вона була? Коротше, типовий геймплей на ПТшці. Стоїш, нікого не бачиш, стоїш, нікого не бачиш, стоїш, нікого не бачиш, бац, вбили в борт. Ой, ясно, ясно. Напевно, геймплей на ПТшках це тупо не моє, бо щось, щось мені вже нудно, якщо чесно. Вбивати тупо нікого, середні танки проїжджають вперед, всіх винищують без виключень. А ти поки кудись доїхав, десь займаєш, намагаєшся зайняти, зайняти позицію, стояти, щось вичікувати, а нікого не залишається, а потім тебе об'їжджають у борта. Ну що ж, карта Швеція, подивимось, як воно буде тут гратися. Все-таки зайнявши якусь вулицю, мало шансів, що мене в борт уб'ють. Тим більше ми всередині списку, а не в дупі списку. Тому є надія, що може навіть вдасться щось танконути, когось прибити. Шерман. Ну, Шерман для нас не проблема. До речі, Шерман нас у лоб взагалі ніяк не проб'є. А от борта у нас картонні. Борта у нас, я не пам'ятаю точно скільки, але здається, щось типу тридцять міліметрів чи щось таке. Тому нам навіть ромбувати не бажано. Нам треба саме рівно лобовою деталлю виїжджати на когось. Ой-ой-ой-ой. А що ти мені зробиш, тридцять четвірочка? Нічого. А, і я йому нічого. Ясно. На. Хе-хе-хе. Да, Т тридцять чотири, Шермани, КВшки, таке нас не бере. Я тут один залишився на точці С. Точка Б падає. Щось усе дуже сумно. Мені не подобається це місце, мені тут доводиться на три напрямки дивитись одночасно, це незручно.
Ну давай. Шерман. Який не отримав дамаг. Ай-яй-яй-яй-яй. Я не пам'ятаю, казну зламав чи не зламав, але що він мені зробить? Нічого. О, Су сто п'ятдесят два. Ну, Су сто п'ятдесят два. Звісно ж, прямо в лоб. Ха-ха-ха-ха. Там снаряд більший, ніж у мене танк. Ммм, да. Дуже весело грається на Хезері. Проти всіляких Су сто п'ятдесят два, яких м- танкувати нам нічим. Іберійська фортеця. Ну, давайте, давайте. Спробуємо. Поки що рекорд три фраги. Мало, якщо чесно, дуже мало. Але совки за нас і німці за нас. А, ну німці, звісно, за нас, бо я за німців. М-м, совки за нас. Це означає, що всілякі Су сто п'ятдесят два і тому подібне проти нас не будуть попадатись. Але там є кому нас пробити. Там є британці, як мінімум, на своїх підкаліберах. Всілякі авенджери, які нас, я думаю, шиють навіть у В Л Д. О, це що таке? Я не встиг. Банально не встиг долетіти снаряд. Влучив. І що толку, що я влучив? Ця фігня не ламається. А це хто? Перезарядка у нас непогана. Трошечки більше шести секунд. Що не так і погано. А звідки йому впаяли? А, о! Якби я бачив. Ммм, під гусеницями пролетіло. Прикольно. Не пробив? Ви що, знущаєтесь? Ага. Ну його і так пробили вже. Замість мене. Влучення. Ха-ха.
Заряджаючий. Ммм, дамаг який. А його вбили. Асіст. Оце щось живе, да? М сорок чотири. У якій камерники не взводяться нормально, да? Трансмісія. Давай трохи правіше. Є. Треба було б туди фугас засовувати, але я їх з собою не вожу тут. Ой, тут багато танків. Ого, як підірвалося! Хо-хо-хо! Нормально бика рвануло. Чую поблизу ще танк. Давай, виїжджай. На тобі в гусеницю. А це ж японець, а що він мені зробить? Він же мене не проб'є. Ти ж не проб'єш. Командир заряджаючий. А, мене в борт убили. Ну все, об'їхали. А, дамаг камерника П З Г Р тридцять дев'ять, як завжди. Пробив япошку в башню, а йому хоч би хни. О, бачу ось. Ціла толпа проїжджає. Ха-ха-ха, не пробив. А це Су сто п'ятдесят два, до речі. Яка нам зараз так може впаяти. І впаяє. А я низенький доволі, мені тут незручно стріляти. А ми її погано пробиваємо. Ну, в лоб, як мінімум. Я навіть звідси не можу стріляти. Я танконув це? Нічого сі. Якби ще ж гармата не була такою конвульсією. Ага, зенітка. Ну, та ти то мені нічого не зробиш. Можеш навіть не сподіватися. Я йому навіть заряджаючого вже вбив. <laughs> Зенітка спробує об'їхати, да? Звісно.
Навідника вбив. Ну і що ти будеш робити далі? Нічого. Зараз він спробує ось сюди, напевно, мене об'їхати. Але я сподіваюся, мої союзники там його приб'ють. Дастер так-то страшна штука, якщо впіймає нас у борт або в корму. Задній хід у нас так собі, шість кілометрів на годину. Так, ну давай розвертатися і валити звідси нафіг. Бо це я так буду стояти дуже довго. О, точку А у нас забирають. Хто її там забирає? О, що це таке? КВ. Навідник. Навідника вибили. Ну, КВХ в лоб то мені нічого не зробить, до речі. А їх там не один, їх там двоє. Там ще японець. Японець готовий. Чину два. До речі, на Чину два треба зробити відео. Це збираюся, ніяк не зроблю. Бо Чину два дуже цікавий танк. Ось де ця кавеха. Чи що це? А, ні, то труба якась, господи. Ну що, привіт, КВ. Що ти будеш робити тепер? Ламати мені трансмісію? Не пробив? Знущання. На. Мені ледве кутів вистачило. Хе. Якраз дотягнувся до його командирської башні. Стоїмо, ремонтуємося, захоплюємо точку. В принципі, у нас все поки що непогано. Три фраги, один асіст, зенітку добили. Ну, КВ нас під таким кутом в ен ел де пробив. Ау, а, ясно. Ну, тут Чафі вільно катається у відкриту. Навіть два Чафі моїй команді начхано. Ну, це як мінімум п'ять нуль, бо ВКшка. Чи там у неї п'ять три, я не пам'ятаю. А, п'ять три, п'ять три. У ВКшки п'ять три повинно бути. От, до речі, КВ своєю гарматою, коли нижче нас, здатен пробити нас в ен ел де. Ну, звісно, тому що він нижче, там кут не той виходить. Опа. Це там що? Це там хто? Бачу. Низькувато. Треба трішки вище взяти. Ага, і він від'їхав. Є, але не пробив. І тут ще танк, їх там двоє, виявляється. Стрілець-радист. Там, виявляється, ем сорок чотири. Є влучення, казну зламав. Ну все, він уже від'їхав.
Важко так влучати, там вони майже не підставляються. Ну, знову влучення. Подивіться на дамаг. Один член екіпажу пожовтів. Бачу. Ой. Недоліт. Не розрахував. Через те, що постійно граю на різній техніці для відосів, не можу ніяк звикнути до якоїсь одної, щоб повністю розуміти балістику. І кожен раз доводиться пристосовуватися заново. О, нічого собі, що я побачив. А що це ми там робимо? А що це ми там стоїмо? Водій навідник. На. Чи то late. Чи то лате, чи то late. Напевно, латте. Отут чую танк. Не союзний, звісно ж, бо нема маркера. Куди він поїде? Ось куди воно поїде. З кулемета доб'ємо. Чихнув телевізор. Це живе? Та ні, таке як не живе. Ні, не живе. Доволі швидко закінчується Б К, у мене вже залишилося одинадцять снарядів. Я багато стріляв на початку в нікуди. Можемо, до речі, постояти трошки отут на точці і поповнити Б К. Хоча їх там уже до респи додавили, я не думаю, що стільки Б К мені знадобиться. Хай ще один снаряд, п'ятнадцять, вистачить. Ну що, два фраги, один асіст. Якось не дуже мене дивують результати на Хедзері, я думав, буде краще. Я думав жити, хоча б у лобовій проекції буде воно краще. Але частенько знаходиться хтось, хто здатен нас пробивати, як завгодно, куди завгодно. Ні, напевно, якби ми грали в топі хоча б іноді, то в топі нас би не пробивали в лоб. Але, на жаль, в топі ми не граємо, тому пробивають. Ну, думаю, фрагів більше не буде, у них уже половина команди лівнула, наші до респи додавили. Коротше, не знаю, якось сумно цей Хедзер грається. Нібито і можна на якийсь результат зіграти, зробити якісь фраги, але от саме, знаєте, от не весело, не весело, нема веселощів ніяких. Тут мені кутів не вистача.
О! Але з такою розкачкою, ну да, да, ага, влучиш тут. Треба отут його чекати, напевно. Чи він не сюди поїде? Ні, він далі за будинком об'їжджає, здається. Нічого собі ти заземлився. Так, от до недоліків ще можна віднести дуже сильну розкачку, яка не дозволяє нам вивалитись і відразу зробити постріл. Зараз от просто фраг поїхав від мене кудись. О, нічого собі. А, я його не пробив, а він мені прямо в стик В Л Д і Н Л Д засунув? Ага. Чірі два. А що ж ти, падло, коли я на тебе відео робив, не танкував отак у мене? Ви уявіть собі, ота картонка не пробилася моїм камерником. А я пробився в стик В Л Д і Н Л Д. Ха! Ой, прикол, ну Hetzer, ну машина. Що можна сказати у якості висновку? Якщо чесно, то щось дуже не дуже. В топі не грає ніколи, частіше за все в дупі списку. Гармата, як бачите, з приколами. Це той самий камерник П З Г Р тридцять дев'ять, який без дамагу часто взагалі. При цьому нам завжди зустрічаються люди на такій техніці, які, ну, можуть нас вільно пробивати куди завгодно. А ще нас дуже легко беруть фугаси, у борт, у дах, куди завгодно. А колись, я пам'ятаю, гралося на ньому непогано. І дійсно можна було і пожити, і все інше. Ну що ж, видно, пройшли ті часи. Мені здалося, що занадто багато недоліків у цієї техніки, могло би бути їх і поменше, насправді. Хоча б якби розкачку трошки зменшили, щоб можна було висунутись, вистрелити і заховатися назад. Тим більше заховатись назад це не так і легко, бо заднього ходу немає, а висовуючись підставляємо Н Л Д уязвиме. Ой, коротше, було нудно, було сумно і зовсім не весело. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео.